Пише Арсен. Міхаель, мені тут наговорили про мої минулі колооберти, і не те, щоб я в це вірив, але я прочитав тут вашого улюбленого кабаліста Бааля Сулама і зрозумів, що я міг би бути й самим фараоном. Я вас дуже прошу, поясніть, будь ласка, те, що написано про перевтілення душ. Це стаття «Світ», і він надіслав цитату. Коли ми бачимо тіла, що змінюються і переходять з покоління в покоління, це стосується лише тіл. Втім, душі, що становлять суть тіла, не щезають у процесі заміни тіла, а переходять із тіла в тіло, з покоління в покоління. Отож немає в нашому світі ніяких нових душ і немає значення, що за цей час кожен змінив своє тіло кілька тисяч разів. Позаяк, душа, суть тіла, не потерпала від цих змін. Ну, от ця цитата нам відома. Запитання таке, про яку душу тут йдеться? Що таке моя душа, яка виходить безсмертна, якщо вона подорожує з тіла в тіло?
Є душа тваринна, є душа вже не матеріальна, а духовна, але в принципі те, що ми бачимо колооберт, це не душа, це тваринне тіло, тваринні сили.
Коли помирає людина і повертається, народжується, так?
Так, так, нічого тут такого немає.
Так.
А найголовніше, те, що відбувається з нами, це колооберт духовної душі.
Так.
А вона проходить всі можливі зміни доти, допоки не стане здатною для того, щоб осягнути Творця.
Тобто всі ці перевтілення – це ніби духовної душі, з тіла в тіло, зміна тіла.
Це не духовно.
Це не духовно.
Це не духовно.
А ви можете дати визначення, що таке духовна душа, вища душа?
Духовна душа – це той рівень осягнення Творця, який досягнула людина у своєму минулому житті.
Тобто, допоки вона не досягла цього рівня, душа подорожує, так от?
І його після цього подорожує от багато разів, доти, поки не досягне свого повного виправлення.
Ну от він далі й запитує. Але я поцікавлюся, тоді мова йде не про тіло, от про це тіло.
Ні, про це тіло взагалі мова не йде.
Ось це важливе питання, про що йдеться? Що це тіло означає, тут з тіла в тіло подорожує?
З тіла в тіло мається на увазі тільки лише духовний складик.
Тіло. І це як духовний складник?
Так.
Тобто це, як ми говоримо, бажання, це его, так?
Так. А з оцим тілом нічого, з нашим м'ясом нічого не коїться, так само, як і у тварин.
Тобто до чого має прийти моє бажання? От скажіть тоді.
До бажання повного злиття з Творцем.
Ось це от основна мета.
Так.
Тобто ще раз, я хочу, щоб ви уточнили, мова йде про те, як увесь час змінюється бажання, так?
Так.
І це є перевтіленням душ.
Так.
Так, ну я все ж таки піду його запитаннями. Що означає, що одна й та ж душа подорожує в часі, одягаючись у різні тіла? Одна й та ж душа.
Ну це мається на увазі ось це от устремління людини до зв'язку з Творцем. Воно поступово з покоління в покоління одягається в різні тваринні форми, доти поки людина не осягне такого стану, коли вона буде подібна Творцю.
Тобто ви весь час б'єте по цьому пункту.
А інакше нема про що й казати.
Моє бажання має змінитися так, очиститися так, щоб бажати Творця.
Так.
А от бажання наблизитись до Творця, що ви в це вкладаєте? У бажання наблизитися до Творця?
Бути у властивостях, віддаючим, люблячим, в об'єднанні з іншими, так як Творець.
Зрозуміло, от це. Тепер далі, в нього запитання. Виходить, що тіло нічого не варте, а ми переживаємо весь час, що помремо. А тут написано наприкінці, що душа суть тіла, не страждає від цих змін. Тіло страждає, а душа ні.
Так, тіло вмирає, згниває і так далі.
Так.
А душа ні. Це та суть людини, що прагне до Творця.
Вічно.
Вічна, так. І вона має постійно і постійно наближатися до Творця. Із життя в життя, із покоління в покоління.
Чого ж ми так боїмося смерти? Страх смерти просуває людину.
Тому що нам зрозуміло, що з нас тікає. Людина роз'єднується зі своїм тілом.
Допоки вона за нього тримається, вона боїться.
Так.
Можна не триматися за нього.
Це залежить від людини.
Запитання. Немає великої втіхи повертатися весь час у цей світ. Як не повертатися?
Для цього потрібно досягти свого виправлення. Тому що у цьому світі ми перебуваємо лише для того, щоб піднятися зі сходинки на сходинку в нашій подобі до Творця.
І тоді я не тримаюся за своє тіло, так?
Тоді не тримаєшся за своє тіло і не бажаєш нічого іншого, як тільки бути прив'язаним до Творця і все.
І тоді душа не повертається вже в цей світ.
Ні, ні.
А де вона тоді?
Ніде. А де вона зараз?
Де вона зараз? Ще те запитання.
Ну, ти можеш сказати, що це якась життєдатна сила, яка наповнює наше тіло, тому що у такий спосіб ми його сприймаємо, допоки нині. А загалом до тіла стосунку немає.
Тобто місце душі де? Ви можете сказати, взагалі місце душі, воно не тут, воно не в мені.
Немає місця.
Немає місця. Над цією тезою потрібно подумати. Немає місця взагалі.
Ну так, а що вдієш?
От він пише, мені цікаво, якщо я себе асоціюю не з тілом, а з душею, виходить, я можу мандрувати в часі. Душа ж була весь час одна й та сама. Тобто я можу зустріти себе, який жив три тисячі літ тому. Можна так сказати?
Ні, так не можна казати. Це все
Дуже матеріально.
Це все непросто. Так, не потрібно прив'язувати матеріальне до духовного.
Зрозуміло. Ну ви ж розумієте, що це питання дуже цікавить людей. Ніде правда діти. От ще запитання. Ми з дружиною відчуваємо, що ми половинка однієї душі. Таке можливо?
Так.
Так.
Так, може таке бути. Якщо ви насправді прожили щасливе минуле ваше життя, то цілком можливо, що наступного разу будете вже в більшому зближенні поміж собою, а можливо і навіть однією душею.
Розкішно. Ну і останнє запитання. Я вже запитував, але ще раз поцікавлюся. Він, Арсен, запитує, як навчитися бути з душею, а не з тілом? Як навчитися?
Поспішити до злиття з Творцем. От і все.